Усім привіт! З вами Ніка. І сьогодні я розкажу, які поробочки можна подарувати на восьме березня. Я розумію, що на всіх там може бути гроші. Я можу трошки в носа розмовляти, тому що я прихворіла. Всі хвилі... хворіють на початку березня. Ну, це просто. І на всіх є гроші подарувати там грошові подарки, подарунки якісь. І тому потрібно там викручувати якимось поробочками. А у вас нема просто ідей. Сьогодні я вам допоможу з цим. А перша ідейка. Для неї потрібно дуже багато виносливості. І це зараз тисячу один поцілунок. А вони всі на бумажках. Я одній своїй подрузі таке роблю. Кожен поцілунок потрібно вирізати. І у вас вийде тисячу один поцілунок. Це дуже мило і, типу, дуже круто. Але робити це не швидко. Ну, мінімум як день. Поки обцілуєш тут бумагу, поки виріжеш. У мене ще там купа невирізаних, це тільки одна п'ята, напевно. І а, дуже крутий подарунок. А друга, друга ідея. Це букетик з якимись героями. Наприклад, можна зробити букетик з таким чоловіком-павуком. Або ж букетик з Hello Kitty. Ой. Ой, аж спину прихватило. Наприклад, ну, ваша подруга там любить Чоловіка-паука, і ви таке: о, зроблю-ка я їй там букетик. І це якось прикольно. Ну, коротше, е, третя ідея — це звичайний букет. Звичайний букет, тобто ось такий. Або ж ось такий. Це теж непогана ідея. Якщо там ваша подруга не від кого не фанатіє, ви просто берете і цей букетик робите, і клас. Четверта ідея. Четверта ідея — це зробити таку ось таку коробочку. Ось таку. А, її робити, ну, дуже легко прям. Просто робите таку коробочку і кришечку. Внутрі кладете цукерочки, ну, буквально п'ять-шість цукерок і все. І якось і смачненько, і прикольно. Всього буде шість ідей. І п'ята в мене ідея — це букетик з барабанна дроб мармеладок. Його легко дуже зробити, мармеладки не також і дорого коштують. Ось тутор, як його робити.
А ось як він буде виглядати. І це дуже прикольний подарунок, типу, він маленький, але смачненький і прикольний. І шоста ідея, і остання на це відео, це, це букетик з чупа-чупсів. А, не обов'язково покупати фірмені чупа-чупси. Можна купити там якісь леденці просто. І ось тутор теж, як його робити. І на цьому все. Всіх цьому, всіх люблю. Bye-bye! А вам добре провести восьме березня і не хворіти, як я. Пока!